14 січня біля пенсійного фонду міста зібрався справжній miting. Понад 40 пенсіонерів з Борисполя та району вирішили відкрито заявити про своє незадоволення пенсіями та соціальними надбавками. Очолили рух депутати міської ради від фракції Партії регіонів Юрій Федун та Борис Дермостук.
Ви знаєте, чому я тут поруч з вами? Мабуть, тому що я теж отримую пенсію. Ви про це знаєте. І якщо це назвати пенсією, це назвати не можна. Це 500, було 538 гривень. І ото, що ми прийшли нам нести щастя кожному з пенсійного фонду, да, з відкровенною брехнею, що ось вам добавка, яку вибив Партія регіонів і Віктор Федорович вибили з уряду, складає 0,0 копійки. А от вона вам добавила. Так я вам хочу сказати, що нас просто всіх обманули.
Присутні висловили своє обурення у вигляді листа, адресованого прем'єр-міністру України Юлії Тимошенко. Документ передали голові пенсійного фонду. Miting відбувся без скандування політичних лозунгів, однак прихильність зібравшихся до одного з кандидатів на пост президента була очевидною.
Я проробила 45 років стажу. Робила в радгоспі 25 років відробила, в торговлі 21. Мені не дали паю. Дали. Хто не робив, ті отримали.
Мені 73 года. Я проробила теж, у мене стажу 42 года. Пенсія я получаю 690 гривень. А бывший раньше и шахтер я была, и строитель я была. Кем я только не пришлось работать. А пенсию я получаю так мало, 690 гривен. Как можно прожить?
Хтось збирає мітинги, хтось просто чекає неділі. А ми можемо лише сподіватись, що всі зміни, що трапляються в нашій державі, на краще. Анна Вабіщевич, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.